Ось це Центр захисту прав людини в Закарпатській області. Тут є приймальня представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, громадський хаб та дитячий простір тощо. Це сьомий центр, який відкрили в Україні, розповів омбудсмен Дмитро Лубінець.
Безпеки. Цей простір створений задля діалогу, задля постійної комунікації, постійних зустрічей з найбільш вразливими категоріями громадян України. Це родини військовополонених осіб, зниклих безвісти. Це родини, у яких Російська Федерація депортувала дітей. Це окремий напрямок захист прав дітей, які були евакуйовані після початку повномасштабної агресії Російської Федерації зі східних регіонів України, які довготривалий час перебували за кордоном в інших країнах. І зараз ми якраз використовуємо територію Закарпаття, щоб їх повертати, їх розміщувати. Напрямок спілкування по захисту прав національних меншин.
Створення громадського хабу, який надасть можливість об'єднати ті зусилля громадських організацій, благодійних фондів, міжнародних неурядових організацій, які працюють саме в напрямку захисту та додержання прав людини. Створено дитячий простір, що дасть можливість завдяки нашим партнерам, таких як Міжнародний благодійний фонд «Неємія», Міжнародний благодійний фонд «СОС Дитяче містечко», проводити відповідні активності з дітьми.
Respect for you and protection of human rights and fundamental freedoms is really at the heart of democratic societies.
Повага і захист прав людини та фундаментальних свобод є основою демократичного суспільства. Відповідно, такий центр є прикладом того, як можна демонструвати відданість і допомогу усім людям, усім групам людей, внутрішньо переміщеним особам чи національним спільнотам.
So it's wonderful to have this center being like a hub, a place which is open for all people, and really showing,
Тобто це такий центр, у якому допомагають і поширюють цю ідею відданості і поваги до прав людини.
За словами Андрія Крючкова, ремонт центру розпочали у 2024 році.
Кажу, що з державного бюджету тут не пішло жодної копійки. Реалізований проект завдяки підтримці управління Верховного комісара в справах біженців, що стосується проведення ремонтних робіт, наповненням його меблями, технічним забезпеченням. Також нам в цьому допомагали виконавчий партнер УВКБ ООН Неємія, виконавчий партнер УВКБ ООН Ніка, і також надавали нам допомогу щодо облаштування дитячого простору, це Міжнародний благодійний фонд СОС «Дитяче містечко». Не можемо цих розказати, бо безпосередньо нам було забезпечено ремонт, нам було забезпечено відповідним обладнанням, відповідними меблями.
Приміщення, коли ми обираємо для відкриття регіональних центрів, це виключно або державна форма власності, або комунальна.
Юридично ми беремо ці приміщення за 1 гривню в рік, сплачуємо комунальні послуги за рахунок нашого бюджету. Після цього ми звертаємося до міжнародних партнерів, до УВКБ ООН. УВКБ ООН залучає своїх партнерів, вони самі проводять оцінку, що треба зробити, самі проводять свої тендери, визначають, хто буде тут працювати. Ми єдине, що нам надають право контролювати хід будівництва, якщо є якісь зауваження, ми зразу їх висловлюємо.
Наразі у Центрі захисту прав людини працюють 8 людей.
Чотири головних спеціаліста, які є державними службовцями, я як представник Уповноваженого Верховної Ради України і три експерти. Але один у нас регіональний координатор по зв'язку з громадськістю безпосередньо буде здійснювати особистий прийом в місті Мукачево, і головний спеціаліст здійснює особистий прийом в місті Хуст. За 2024 рік до нас надійшло 2260 звернень. Центр працює щоденно з 9 до 18 години. Прийом громадян в нас здійснюється щовівторка та щочетверга з 9 до 13 години.
Ми плануємо до кінця цього року покрити всі регіони, які під контролем українського уряду, включаючи навіть регіони, які наближені до лінії фронту. Зрозуміло, що Херсон у нас під питанням, Донецька, Луганська область фактично буде функціонувати в центрі, який буде відкритий в Дніпрі разом з Дніпропетровським офісом.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.